У попередніх відео ми розповідали про ендеміків різних континентів, і у вас могла скластися думка, що такі унікальні незвичайні тварини живуть тільки десь далеко за морями і океанами. Насправді це зовсім не так. Європа теж має свою унікальну і неповторну фауну. І ендемічну тварину ви можете зустріти, мандруючи континентом або десь в лісах і степах України, чи навіть просто вийшовши з дому. Часто ці види мають дуже обмежені ареали, тобто трапляються не по всій території Європи, а лише в одній чи кількох країнах або на кількох островах. Саме з такими унікальними європейськими тваринами ми вас сьогодні і познайомимо. Готуйте чай або каву. Голосуйте в коментарях за ту тварину, яка вас найбільше здивувала. Поширюйте друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то, сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримайте канал фінансово. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про цих дивовижних ендеміків. Синиця чубата. Синиця чубата – один з найцікавіших дрібних птахів хвойних лісів Європи. Її головна візитівка – помітний чубчик із пір'їн на голові, що надає їй вигляду справжнього пташиного панка. Цей чуб виглядає особливо ефектно, коли птах збуджений або насторожений, але загалом синиця чубата його ніколи не складає, тому її легко впізнати навіть по силуету. Восени та взимку синиця чубата, як і більшість синиць, переходить на їжу рослинного походження. Протягом усього року запасає їжу, особливо інтенсивно з вересня по жовтень та з березня по червень. Запаси ховає у тріщинах кори, між хвоїнками, серед лишайників. Птахи не запам'ятовують конкретне розташування таких місць. Однак пізніше синиці здобуває цей корм завдяки осілому способу життя. Зроблені запаси можуть використовувати й інші види синиць. Взимку при настанні холодів та морозів ці синички відкочовують у міста, де тяжіють до хвойних дерев та кущів. Вони активно нишпорять в пошуках їжі та сподіваються на годівничку з горіхами, сирим соняшником чи салом. Звісно ж, синиця чубата трапляється на всій території України. Можливо, хтось з вас її навіть вже бачив.
Рись іспанська, або іберійська, або піренейська, або ж пардова рись, найрідкісніша дика кішка у світі, ендемік Іберійського півострову. І, як показують дослідження скам'янілостей, мешкає вона там вже понад мільйон років, ще із раннього плейстоцену. На початку 21 століття цей вид був на межі вимирання, оскільки в дикій природі залишилося лише 94 тварини з двох ізольованих субпопуляцій в Андалузії. З тих пір були впроваджені різноманітні природоохоронні заходи, і до 2024-го їх чисельність зросла до понад 2000. Це дика кішка середнього розміру, приблизно наполовину менша і легша, ніж наша місцева євразійська рись. Її можна впізнати за довгими чорними китицями на вухах, бакенбардами та дуже коротким до 15 см хвостом із чорним кінчиком. Чорні плямки на тілі іспанської рисі розташовані рядами і зменшуються у розмірі від спини до боків. Вам навряд чи вдасться зустріти цю хижачку у світлий час доби, бо полює вона лише вночі і на світанку. Її улюблені ласощі – кролики європейські, які становлять від 60 і навіть до 90% раціону тварини. У кишківнику рисі навіть мешкають специфічні анаеробні бактерії, які допомагають їй перетравлювати не лише кроликів, а й рослинний матеріал, який вони самі не встигли перетравити, перш ніж стали жертвами хижачки. Дорослій рисі достатньо з'їдати одного кролика на день, а мама кицька, яка вигодовує малят, повинна вполювати не менше трьох. До речі, спалахи міксоматозу та інших інфекційних захворювань серед кроликів у ХХ столітті якраз і були однією з причин скорочення популяції рисі іберійської, адже вона втратила свою основну здобич. Повзик корсиканський – середземноморський родич нашого повзика. Невеличка пташка близько 12 см завдовжки і вагою до 15 грам. Верхня частина тіла птаха синювато-сірого кольору, а горло, груди і черевце білі. На голові добре помітна чорна шапочка і чорна маска на очах. Цей птах – ендемік острова Корсика. Його ареал дуже обмежений і фрагментований та співпадає із поширенням старих лісів із сосни корсиканської, переважно в гірській місцевості. Для гніздування повзики віддають перевагу саме старим деревам.
Дослідження показали, що ці птахи відсутні у ділянках лісу, де діаметр стовбурів дерев менше, ніж 28 см. Старі сосни не лише хороше місце для гнізда, яке птах, до речі, вистилає частково їхніми шишками. Вони ще й забезпечують повзиків улюбленою їжею – сосновими насінинками. А в літній період на тих самих деревах можна вполювати безліч комах. І як інші повзики, він може робити запаси, ховаючи насіння під корою, а потім поїдати його в міжсезоння, особливо ранньою весною, коли сніг заважає доступу до соснових шишок, а комахи ще не прокинулися. Ящірка іберійська або ящірка Шрайбера. Із назви зразу стає зрозуміло, що ця рептилія – ендемік Іберійського півострова. Інша її назва – на честь австрійського зоолога Егіда Шрайбера. Ця ящірка мешкає лише в північній і центральній Португалії та в Іспанії. Вона вважається однією із найкрасивіших рептилій Португалії завдяки своєму незвичайному яскравому забарвленню. Під час шлюбного періоду голова і горло самців забарвлені у яскраво-бірюзовий колір. Взимку цей колір тьмяніє. Але яскраво-зелені і жовті тони разом із невеликими темними плямами на спині вдало доповнюють кольорову гаму. Це великі ящірки. Якщо міряти їх разом із хвостом, то довжина тіла сягає 38 см. Оселяються ці красуні у гірських долинах, на узліссях і на галявинах, низинних болотах і завжди поблизу водойм. Іберійські ящірки – чудові плавці і можуть залишатися під водою навіть декілька хвилин. І по деревам вони лазять зовсім не гірше, ніж плавають. Основа їхнього раціону – комахи. Але від солодких ягідок ящірки теж ніколи не відмовляться. Черепаха облямована. Найбільша сухопутна черепаха Європи. Довжина її панцира становить до 40 см, а вага близько 5 кг. Щитки карапаксу мають чорне забарвлення із невеликими жовтими плямками і темнішають з віком. Задні краєві щитки сильно розширені і спрямовані майже горизонтально назад, утворюючи зубчастий край, який нагадує облямівку, що захищає м'які частини тіла черепахи.
Звідси і походить її назва. Передні щитки також сильно видовжені, що допомагає черепасі повністю ховатися у свій панцир, прикриваючи вхід міцними лускатими передніми лапами. Такий от у неї надійний переносний будиночок, де завжди можна почувати себе в безпеці. Черепаха облямована – мешканка Греції та Албанії. Також була інтродукована в Сардинії і Тоскані, де чудово пристосувалася до нового місця життя. Вона віддає перевагу гірським схилам і трапляється на висоті до 1500 метрів. У гірських умовах тварина виживає завдяки своєму чорному панциру, що поглинає багато тепла і допомагає їй підтримувати температуру тіла протягом доби. Тому рано вранці черепахи вже приймають сонячні ванни, підвищують температуру тіла, а потім вирушають на пошуки їжі. На своїй ділянці кожна черепаха протоптує постійні стежки, по яких здійснює обходи кожного дня. Облямовані черепахи – вегетаріанці, а їхні улюблені ласощі – це інжир. Сліпак піщаний. Це підземний гризун середнього розміру із довжиною тіла до 28 см і вагою трохи більше, ніж пів кілограма. Його тіло вкрите короткою м'якою сірою шерстю. І хоча сліпак невеличкий і пухнастий, але зовсім не здається милою тваринкою, а все через його пристосування до життя під землею. Назва тварини не бреше, він справді сліпий, а його редуковані очі прикриті складками шкіри. Крім того, для риття нір сліпак використовує не передні кінцівки, як більшість гризунів, а різці. Вони у тварини дуже великі, міцні і відділені від решти ротової порожнини складкою шкіри. Тому, коли сліпак закриває рот, різці залишаються ззовні, і його посмішка виглядає зовсім непривабливо. Хоча ця тварина не дуже симпатична, проте вправний землекоп. Глибина його підземних кормових ходів може сягати 60 метрів. Сліпак піщаний – ендемік півдня України, який проживає на дуже невеликій території. Ареал цього виду найменший серед всіх ссавців України, а можливо навіть всієї Європи, і становить всього-навсього 3000 кілометрів квадратних. Більша його частина припадає на територію Чорноморського біосферного заповідника. Тому цей вид, який і раніше мав статус Endangered, зараз під час війни перебуває під ще більшою загрозою повного зникнення.
Кеклик європейський. Представник родини фазанових. Птах середнього розміру до 38 см завдовжки і з розмахом крил до пів метра, але із дуже маленькою головою. Тіло кеклика забарвлене у світло-сірий колір. Груди коричневі із характерною чорною смужкою, яка простягається аж до очей. Чорні і білі смужки є також на крилах самців, які вони дуже люблять демонструвати самкам, залицяючись до них у шлюбний період. Таке забарвлення кольору каменю допомагає їм дуже гарно маскуватися і робить їх практично одним цілим із скелями і валунами, серед яких птахи люблять оселятися на стрімких кам'янистих схилах. Кеклик європейський поширений у горах Південної Європи, зокрема в Альпах, Апеннінах, на Сицилії та Балканському півострові. Кеклики ведуть осілий спосіб життя. Оселяються невеликими зграями по 10-15 особин, а на пари діляться тільки в період розмноження. Хоча птахи і моногамні, але пару собі вибирають лише на один сезон. Кеклики досить швидко звикають до людини і прив'язуються до місця свого проживання. Тому в деяких країнах їх утримують як домашніх улюбленців. Веретільниця пелопоннеська. На перший погляд вам може здатися, що ця тварина – змія. Але в звіїному світі її вважали самозванкою, бо насправді це ящірка, яка втратила свої кінцівки у процесі еволюції. Веретільниця пелопоннеська є ендеміком Греції. Її можна зустріти на півострові Пелопоннес, а також на островах Ітака, Кефалонія, Закінтос в Іонічному морі. Там вона поселяється у вологих лісах і чагарниках, на луках, а деколи навіть на пасовищах і в садах. Температуру свого тіла регулює, зариваючись у ґрунт чи підстилку. Це досить велика тварина, до 50 см завдовжки. Від інших веретільниць вона відрізняється шоколадно-коричневими смугами на боках, а також більшою кількістю лусок на тілі. У веретільниць дуже довгий хвіст, який займає майже половину від тіла тварини, проте він практично непомітний. Як і всі інші ящірки, вони вміють скидати свій хвіст у разі небезпеки, збиваючи так хижаків з пантелику. Цим вони і відрізняються від змій, які такого робити не вміють. Після цього хвіст, звичайно, відростає, але вже не такий довгий, яким був спочатку. А ще, на відміну від змій, у них є повіки.
Могильник іспанський – один із найрідкісніших хижих птахів у світі. За найновішими даними, загальна популяція виду налічує трохи більше 800 гніздових пар. Більшість із них мешкає на території Іспанії. Проте існує ще невеличка португальська популяція з дуже хорошою тенденцією до відновлення. Могильник іспанський – це великий хижак із розмахом крил понад 2 метри. Його можна впізнати за характерною широкою білою смугою на плечах і передньому краї крил. Для гніздівлі могильник обирає середземноморські ліси і болота або лісисті пасовища. Гнізда будує високо на деревах і старається триматися якнайдалі від людей. Птах веде осілий спосіб життя. У гніздовий період їх індивідуальна територія може охоплювати до 28 тисяч гектарів. І, як і в іберійської рисі, про яку ми вже сьогодні згадували, улюблена їжа іспанських могильників – кролики. А якщо птахи не можуть їх знайти, то не дуже засмучуються, а поїдають дрібніших гризунів та птахів, можуть живитися і трупами тварин. Інколи могильники конкурують за їжу із значно більшими за розміром хижими птахами, наприклад, із чорними грифами, але спокійно дають собі із ними раду. Жаба-повитуха балеарська. У цієї маленької жабки дуже цікава історія. Цей вид відкрили лише в 1977-му, і то спочатку знайшли його скам'янілі рештки, тому аж 2 роки вважали вимерлим, поки не зловили живу особину. Балеарська повитуха мешкає на зовсім невеликій території, у найспекотнішій і найсухішій частині острова Майорка, гірському пасмі Сера де Трампунтана. Але, власне, скам'янілі рештки жаби, виявлені в інших частинах Європи, показують, що ареал виду був значно ширшим. Щоб знайти хоч трохи вологи, ці жаби поселяються в глибоких вапнякових печерах, де завдяки своєму сплющеному тілу можуть проникати у вузькі щілини і ніші, заповнені водою, і активність проявляють переважно вночі. Це невеличкі жабки розміром до 38 мм, забарвлені в різні відтінки зеленого і з чорними крапочками по всьому тілу і чорним трикутником на голові. Самець балеарської повитухи дуже турботливий батько, як і всі його родичі. Він обмотує шнури із заплідненими ікринками навколо задніх лап, щоб захистити їх від водних хижаків, і носить їх декілька тижнів.
Коли пуголовки готові до вилуплення, самець пробирається до мілководдя, де й дозволяє своїм малятам вистрибнути із яєць. Зараз цьому виду загрожує вимирання, оскільки у дикій природі живе всього 500-1500 тисячі пар дорослих жаб.
Co to za istota?
Вухань сардинський. Невеличкий кажанчик вагою до 9 грам, розміром близько 45 мм і майже такими ж завдовжки вухами, який мешкає лише в трьох печерах центральної Сардинії. Цей вид був описаний зовсім недавно, у 2002 році, на основі результатів генетичного аналізу. Цей кажан – єдиний вцілілий ендемічний ссавець на острові Сардинія. Всі інші вимерли після появи там людей близько 8,5 тисяч років тому. Відомі колонії вуханів налічують від 10 до 200 особин. Ці кажани полюють на нічних метеликів у середземноморських дубових та оливкових лісах, використовуючи ехолокацію. Видають ультразвуки частотою 45-50 кГц, яка поступово знижується до 18-20 кГц. Чи згідні ви з нами щодо розподілу тварин в топі? Можливо, ви знаєте інших дивовижних та нікому невідомих мешканців Європи. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз 4 горихвістки, 3 синички, 3 горобчики і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки, Монобанку та через YouTube спонсорство. Дякуємо! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете долучитися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Соломія. До нових відео!